Слава Україні! З настанням холодної пори року та на фоні війни все більше людей задумується над придбанням газового пальника для приготування їжі в польових умовах, в аварійних умовах або як бекап на якісь непередбачувані випадки. І такий вибір не випадковий, адже нічого більш ефективного, ніж спалювання газу для приготування їжі, людство поки що не винайшло, чи принаймні не поставило на потік. То як вибрати газовий пальник? По-перше, вам треба визначитись, на яку кількість людей планується приготування їжі. По-друге, в яких умовах буде використовуватись пальник і як він буде транспортуватись. Для приготування їжі на одну-дві персони вам буде достатньо ось таких маленьких пальничків, як модель Atom від компанії Penguin або як модель Solo від компанії Covea. Для приготування на 3-4 особи вам знадобиться вже більш потужний у всіх розуміннях цього слова пальник, такі як ось ці прекрасні моделі від компанії Covea, Scorpion, Maximum, Expedition та Dual Max. Всі ці пальники є компактними, вони небагато важать, тому розраховані на індивідуальне перенесення в рюкзаках, сумках, підсумках чи навіть кишенях у варіанті ось цих малюків. Для приготування їжі на велику компанію, на 6-10 чоловік, вам вже знадобляться повноцінні туристичні плитки, такі як ось ця модель від компанії Tramp, або повноцінні пальники, як ось цей від компанії Rudy з комплектним 5-літровим газовим балоном. На таких пальниках можна використовувати вже великий посуд, такий як повноцінні каструлі, казанки, сковорідки, але, як ви розумієте, такі пальники переносити в заплічниках некомфортно, тому вони розраховані в першу чергу на транспортування в автомобілях. Всі сучасні пальники здатні закип'ятити 1 літр приблизно за 4-8 хвилин, в залежності від моделі і її потужності. Витрати сучасних пальників становлять приблизно 100-170 грамів газу на годину. Давайте зараз перенесемося на вулицю і протестимо найменший пальничок та, скажімо, велику туристичну плитку на ефективність. Поїхали! Друзі, зараз зробимо маленький показовий тест. Закип'ятимо 1 літр води в найменшому пальнику та на повноцінній газовій плитці і подивимося, скільки часу це займе. Погнали! Вода закипіла, як бачите, за 7:22 при достатньо посередньому вітрі. Тепер протестимо повноцінну плитку.
Поїхали. 5:45. Вода закипіла. Переносимось в студію. Ну що ж, ви побачили, як працюють пальники на природі, за скільки приблизно можна закип'ятити воду, з цього можете вирахувати приблизне приготування тої чи іншої страви. Тепер давайте поговоримо про паливо. Зрозуміло, що газові пальники працюють від газу. І на сьогодні промисловість виробляє багато видів газових балонів, але найпопулярніші з них це балони різьбового типу, ось як ці, та балони цангового типу. В свою чергу, різьбові балони діляться на балони багаторазового використання, як на пальнику Руді, та умовно одноразові балони на 110, 230 та 450 грамів. Чому вони умовно одноразові, напишіть нам в коментарях. Різьбові балони можуть під'єднуватися до пальника безпосередньо знизу і створювати ще й його основу для постановки на ґрунт. Також іншим способом є під'єднання через шлангове з'єднання. В першому варіанті конструкція більш міцна, більш надійна завдяки мінімальній кількості з'єднань, але менш стійка. Бувають складні ситуації, коли варто прикопати балон в ґрунт для надання конструкції більшої стійкості. В свою чергу пальники з шланговим з'єднанням набагато більш стійкі, більш масивні, але умовно менш надійні, адже мають більше деталей і більше з'єднань. Цангові балони, в свою чергу, в основному виробляються у форматі 220 грамів і під'єднуються до пальників по типу різьбових безпосередньо до пальника, як в цьому варіанті, або в ось цьому. Ну і, звісно, через шлангове з'єднання. Суміш горючих газів може складатися з пропану, бутану та ізобутану в різних пропорціях. Деякі виробники інколи роблять спеціальні суміші для використання влітку, взимку та в демісезонну пору. А тепер давайте зупинимось на важливих нюансах при виборі пальника.
По-перше, пальники можуть бути з п'єзопідпалом або без нього. Так, наявність п'єзопідпалу підвищує комфорт використання пальника, але він не є панацеєю, адже при сильному вітрі або при низьких температурах використання п'єзопідпалу може бути неефективним. Тому я вам раджу завжди при собі мати звичайну або незвичайну турбовану газову запальничку, якесь ефективне кресало, наприклад, від компанії Wildo, або ще один додатковий окремий п'єзопідпал. Далі. Розмір та потужність ніжок та підставок під посуд. Тут все просто. Чим більші і потужніші ніжки та підставки, тим більше ви можете навантажувати ваш пальник. Далі. Наявність у пальника захисту від вітру або просто вітрозахисту. Вона може бути вбудована як ось в цих двох моделях Scorpion та Expedition, або може купуватися окремо. Вітрозахист захищає відповідно полум'я від вітру і підвищує рівень теплопередачі від пальника і до посуду. Далі. Перехідники та всеядність пальників. Деякі пальники комплектуються перехідниками, які дозволяють використовувати не лише різьбові балони, а ще й цангові через перехідник, що дещо розв'язує руки користувачам при виборі пального. Також існують мультипаливні пальники, як ось цей прекрасний Covea Dual Max, які працюють як від газових різьбових балонів, так і від рідкого палива. До того ж, подивіться, яку шикарну комплектацію має цей набір. Балон для пального, кілька чохлів, бензиновий насос, мультиінструмент та вітрозахист. І ще одним нюансом, на який треба звернути увагу при виборі пальника, є трубка попереднього нагріву газу. Вона створена не для того, щоб ви вибухнули, вона створена для того, щоб газ перед подачею на розсікач попередньо прогрівався. Це підвищує ефективність його згорання і, відповідно, ефективність теплопередачі на посуд. Ну і останнім нюансом, мабуть, це є потужність пальника. Коли ви дивитесь характеристики пальників, зверніть увагу на його потужність. Тут теж все просто. Чим вища потужність горіння пальника, тим швидше закипить водичка у вашому казанку. На цьому все. В описі до цього відео будуть посилання на всі представлені сьогодні моделі. Нехай гаряча їжа ніколи не оминає ваш стіл. До зустрічі. Чао!